Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі звуть мене Катерина Ярова. І ми розпочинаємо. Неспокійною видалася ситуація на дорогах області цими вихідними. Чотирихрічний малюк постраждав в аварії. Хлопчик їхав з батьком у «Жигулі». При в'їзді в місто Дубно кермувальник розгубився та втратив контроль над транспортним засобом.
На міжнародній трасі Київ-Чоп у кінці робочого дня орієнтовно о вісімнадцятій «Жигулі» на швидкості влетів мікроавтобус. «Фольксваген» якраз пригальмував, щоб надати вазівці проїзд головною дорогою, повідомили в обласній поліції.
тридцятип'ятирічний водій ВАЗ, житель села Іваня Дубенського району, рухаючись, рухаючись зі сторони Львова у напрямку Рівного, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та, та врізався у мікроавтобус Volkswagen Т чотири.
В «Жигулі», окрім водія, перебував чотирирічний хлопчик. Це його син. Через удар транспортних засобів він отримав травми голови. Але дитина, на щастя, відбулася незначними забоями, тож не потребувала госпіталізації.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Водій іномарки збив на смерть пенсіонерку. Жінка рухалася пішки по дорозі у попутному напрямку автомобілів. У темну пору доби один із кермувальників її не помітив.
Аварія, у якій не вижив пішохід, сталася у селі Вельбівно, це Острозький район. Близько двадцять першої години на вулиці Гагаріна водій іномарки не встиг загальмувати перед появою жінки на дорозі. Кермувальник Ауді А чотири, якому двадцять сім років, не врахував дорожньої обстановки, кажуть в поліції, та завчасно не побачив жінки на краю проїзної частини дороги. Вона йшла у попутному напрямку.
Побачив її лише коли вона попала у, у його бачення у сфері дії ближніх фар, от, і перегальмувавши, допустити, ну, відвернути зіткнення йому не вдалося.
Зрозумівши, що сталося, чоловік викликав швидку та поліцію. Однак пенсіонерка від отриманих травм померла на місці. Їй було сімдесят вісім років. Поліцейські доставили автомобіль на територію місцевого відділку поліції. Слідчі мають встановити об'єктивні обставини Д Т П із смертельним наслідком.
Ще одна аварія із летальним кінцем була на півночі області. Мотоцикліст влетів у стіну магазину. Вижити шансів у нього не було.
У селі Карпилівка Рокитнівського району прощаються із тридцятидев'ятирічним чоловіком. Він розбився на мотоциклі. Чому і за яких обставин – досі загадка і для самих поліцейських. Відомо, що напередодні він катався на мотоциклі «Бьорд». Близько дев'ятнадцятої вечора влетів у стіну сільського магазину. Від отриманих травм чоловік загинув на місці.
Триває досудове розслідування, яке встановить, чи був чоловік у стані алкогольного сп'яніння під час керування транспортним засобом.
Мотоцикл був без державних номерних знаків та реєстрації. Права на керування цим транспортом у загиблого теж не було.
У Сарнах трагічна загибель чоловіка. Він згорів за місцем проживання. Тіло господаря квартири знайшли вже рятувальники, коли ліквідовували пожежу.
У Сарнах горів одноповерховий житловий будинок. Сильне задимлення та вогонь із квартири спершу помітили сусіди. Господар осередку займань у той час спав. Рятувальники, які прибули на місце надзвичайної ситуації, вимушені були працювати оперативно, адже люди розповіли, що всередині найвірогідніше власник.
На місці працівники Де Ес Ен Ес встановили, що вогнем охоплено одноповерховий двоквартирний дерев'яний житловий будинок розміром десять на сім метрів. На гасіння вогнеборці подали два водяні стволи.
Опісля локалізації займання бійці служби порятунку увійшли в палаючу оселю. В одній із кімнат на залишках догораючого ліжка лежав чоловік. Мертвий, він загинув уві сні. Господарю було сорок вісім років. Останнім часом ніде не працював.
Чоловіка відразу винесли із осередку пожежі, проте медична допомога йому, на жаль, вже не знадобилася. Вогнем пошкоджено стіни та перекриття житлового будинку на площі близько п'ятнадцяти квадратних метрів та речі домашнього вжитку. Більшу половину будинку вогнеборцям вдалося врятувати. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини даної пожежі.
І продовжуємо про аварійність. У Д Т П на Володимиреччині постраждало семеро людей. Це сталося орієнтовно о двадцять першій годині у неділю між селами Любахи та Острівці. Із невідомих поки причин відбулося лобове зіткнення двох автомобілів «Опель Комбо» та «Кіа Каренс». Ними керували дев'ятнадцятирічні та вісімнадцятирічні жителі села Договоля і міста Вараш. Усі потерпілі нині у лікарні. У найважчому стані водій «Опель Комбо». Більше про цю аварію дивіться у наступних випусках програми. Служба безпеки України затримала в Рівному сепаратиста, який закликав створити Поліську Народну Республіку. Мешканець Рівного розповсюджував листівки фейкового псевдоутворення «Поліська Народна Республіка». У листівках, які зловмисник намагався розповсюдити серед жителів північних районів області, були заклики щодо ліквідації української державності, створення на території України незалежного державного утворення, а також щодо організації масових заворушень. Сепаратисту вже повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. У Рівному та Рівненському районі лунали вибухи. Це сапери підривали боєприпаси. Про їх походження далі у випуску.
У Рівному на центральній вулиці міста Соборна працювали сапери. Вони шукали вибухонебезпечні предмети. Спершу за номером сто один надійшов сигнал про виявлення артилерійського снаряду, але під час додаткового обстеження піротехніки нічого не знайшли. Із перервою кілька годин таке ж повідомлення надійшло із села Козлин, що за кілька кілометрів від обласного центру. Громадяни разом із грибами до кошика ледь не поклали снаряди.
У першому випадку снаряд був німецького виробництва, у другому випадку два снаряди були радянські. Радіус ураження при можливому здетонуванні сягнув би до вісімсот метрів. Перебували вони у бойовому стані та несли реальну загрозу для населення, тому були вивезені у спеціально відведені місця та знешкоджені.
Більше як за вісім місяців цього року піротехніки обласної служби порятунку знешкодили понад тисячу снарядів, мін та авіабомб. Усі вони мають солідний вік, адже лежали в землі ще з часів Другої світової війни.
сто тисяч гривень подарувала пенсіонерка аферистам. Чергове зухвале шахрайство сталося у селі Панталія, це Дубенський район. Потерпілій сімдесят п'ять років. З її слів, зловмисник прийшов до її обійстя та запропонував пенсіонерці обміняти заощаджені грошові купюри на нові. Жінка погодилася та винесла шахраєві сімдесят п'ять тисяч гривень і тисячу доларів США. Невідомий схопив гроші та втік.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліцейські проводять розшукові заходи щодо встановлення особи зловмисника.
І насамкінець офіційна статистика від обласної поліції. За минулу добу до чергових частин поліції області надійшло триста двадцять чотири повідомлення, із яких п'ятдесят три кваліфіковане кримінальне правопорушення. На сьогодні у мене все. Якщо і ви маєте цікаву інформацію та бажаєте нею поділитися, сорок п'ять десять сімдесят, номер нашої редакції. Вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.